І от зараз ми, опять же таки, бачимо прагнення опозиційних депутатів і лідерів танцювати під іноземну сопілку, під чужу сопілку, під будь-яку сопілку. Коли президент приймає будь-які рішення, він керується виключно інтересами українського народу, а не окремих політичних лідерів.
Тільки не розказуй нікому про це рішення.
І те, що відбувається навколо законопроекту, це дійсно не легке питання, тому що ми бачимо, що місія Європарламента, з одного боку, тиснучи політично на Україну, не пропонує рішень. Тобто немає де взяти зразок, немає аналогічного законопроекту, який би вони пропонували. Тому що вони добре розуміють, що неодноразово захист Юлії Володимирівни звертався до Європейського суду. Жодного разу суд не виправдав. Тобто звинувачення не зняті.